Я всім привіт, ви на моєму каналі. І сьогодні ми граємо знову у ретро гараж, друга частина. Але як ви бачите, в мене тут немає машини. Я її випадково продав за кадром після минулого відео. Тому будемо сьогодні купуємо нову, але не з салону, а шукати будемо беушну. Тому шукаємо, беремо продавця якогось. Але спочатку як поглянемо, що в мене є в майстерні. Вона, як завжди, і це, ну, та інструменти в мене взагалі нема, але нічого. Так, тепер будемо шукати собі машинку. Це я дивлюся спочатку на стан. Якщо пише жахливий, я брати не буду. Хочу гарний і стан хоча б. Стан поганий, я шукаю якийсь кращий стан. Так, стан поганий, я теж не буду брати. Ще хто-то із продавців. Так, шукаємо, чекаємо ще інших. Зараз мають з'явитися ось продавець. Стан середній. Ну, можна спробувати взяти середнє. Так, що тут стан теж середній. Все, я купив машинку собі. Тут все є те, що відкрите на восьмому рівні, жаль, жалко, звісно. Стан жахливий. М. Ще подивимося. Так, все. Тепер ми біля нашої машини. Тепер оглядаємо її стан, яка вона є. Я думаю, одразу все буду знімати. І все взагалі в ній заміню на нове. Навіщо мені все це старе? Я його краще заміню на нове, щоб воно в мене було нова машинка. Тому все міняємо. Відкручуємо все, що можна. Тут знімаємо всі вікна, двері, бампера, передні крила, ліве крило, праве, двері. Так, спочатку потрібно зняти вікна, а так, тепер відкручуємо двері. Навіть середину салон і запаску теж знімаємо. Я взагалі її повністю буду замінювати, цю машину. Я не хочу, щоб вона е, була з старими деталями, буде з новими. Так, ще що залишилось передній бампер і зняти запасне колесо. Все. Тепер кузов повністю розібраний. Ну, як багато деталей. Як я казав, я вже не буду встановлювати старі, а що залишилося від машини. Не, да, не дуже багато всього, але нічого. Зараз будемо все міняти. Так, купуємо заднє Панель основу спочатку. Ну, машинка чорна буде, напевно. Ні, це ремонтуємо основу. Цю. Ні, я хочу ось цю чорну нову основу, вона краще виглядає. Так, далі. Що далі будемо робити? Напевно, заднє запасне колесо залишу. Чи ні, не знаю. Зараз побачимо. Ну, тут все не дуже дороге, купляє, купуємо дах. Ну, машинка чорна виходить, як я й казав. Тому можемо <clears throat> її такою залишимо. Можливо, ще в майбутньому її пофарбуємо. Вже хоч час має в якийсь вигляд має ця машина. Але зараз ми його ще зробимо ще кращим. Так, що нам далі потрібно купити? Купляємо все, що можна, поки є гроші. І є місце в цьому гаражі. Прикручуємо передній бампер, прикручуємо задні бампери, прикручуємо також всі двері, всі двері, які я купив. Так, прикручуємо. І тепер зараз будемо купувати, напевно, вікна або ці, я забув, перекрила машину. Не, не в смислі тому, що лі, такі, типу, як у птахів. Для тих, хто не знає, крило — це, типу, бокова частина машини. Але я вирішив, я купив усе вже. Так, чіпляємо тепер бампер, крила, це все. Так, учепили. Тепер зараз приступаємо до вікон. Так, ну вже машинка майже готова. Залишилось купити задній багажник, бам, задній багажник або бампер, як кажу, і переднє скло вітло, і заднє скло вітрове. Так що також купуємо ось ці скла, типу ззаді ось ці маленькі, запасне колесо нове, бо старе нам не підійде. Також чіпляємо вікно. Все. Машинка, кузов машини готовий повністю. Тепер, бачите, все нове. Тепер можемо переступати до ходової. Ходова, як бачите, тут також не в кращому стані. Тут багато чого вже потрібно замінювати. Тому все знімаємо, прямо все, що можна. І тоді будемо заміняти на нове. В цьому відео я буду собі робити, до речі, ціле відео цю машину. Тому поставте лайк, підпишіться на мій канал за старання. І, до речі, хто не дивився минулий ролик, то я казав, що відео будуть виходити в по вихідних, неділя, субота, а також деколи, інколи в понеділок та п'ятницю, а можливо ще й і на свята.
Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати багато цікавих відео. Ну, а ми поки приступаємо далі до розбору машини ходової. Знімаємо ці поршні, чи як, задні ароматизатори, бензобаки вже зняти. Тепер потрібно, що там так зняти, потрібно, потрібно ходову. Але я ще трішки тут не це, тому зараз і... А, закінчилось місце на складі. Це утилізуємо. Так, зараз щось придумаємо. Що із цим всім робити? Куди його? А ми його зараз такого на утилізацію. На утилізацію. Так, все зняли задній тормогальма. І знімаємо тепер, відкручуємо болти і знімаємо задній міст. Зняли тепер передній гальма. Ну, закінчилось знову місце на складі, та чому? Так, тепер знімаємо ходову, а ні, це рульова рейка. Тепер передній лівий привід колеса і правий привід зняли, тепер все міняємо. Так, що тут? Знімаємо передній лівий привід колеса і передній правий привід колеса. Так, тепер ходову балку ми, здається, зняли. Так, що тут ще в мене є? Щоб зняти цю деталь, спершу зніміть бла-бла-бла. Як завжди. Зараз будемо розбиратися, що тут потрібно зняти. Так. Зараз спробуємо натискати на те, що можна зняти. А, тепер зняв передній правий привід колеса, бо воно все тут ржаве, трішки погано видно. Тепер відкручуємо передній під підвіску, чи як це там. А, тепер все знімаємо, продаємо чи звільняємо місце на складі. <clears throat> Будемо купляти нові деталі. Нам ці старі не знадобляться, хоч вони є в гарному стані, бо у нас буде повністю нова машина. Тобто ми купили її беушною, а зробимо новою. Тому продаємо усе до спортивних колес. Я буду їх робити з спортивними колесами, а не з звичайними. Купляємо все, що можна. Задній міст, гальма, передній лівий привід колес, бензобак, передач, коробка передач, амортизатори, <clears throat> рульової рейки, рульовий механізм, амортизатори, акумулятор, радіатор. Ну, все, що можна. Закінчилось місце на складі. Ну що, починаємо викладати все, що у нас є. Прикрутити задній міст спочатку. Гальма, це що? Я не трішки не те.
Так, тепер що у нас вихлопна, встановлюємо бензобак. Коробку передач ще не можна. Амортизатори встановлюємо. Так. Встанов... Прикручуємо болти, які можна тут трішки, що ракурс поганий, їх прикручувати було незручно. Тепер рульова рейка, рульовий механізм, знайдемо амортизатори. Це передні амортизатори. Докуплюємо, чого нас не вистачає. Також купуємо о, акумулятор з радіатором. І вчіпляємо сюди спочатку, ну, рулю. Все забуваю, як він каже, це не важливо. Тепер вчепили акумулятор, вчіпляємо рульову палку, рульовий механізм для управління. Так, передні амортизатори, а також зараз прикручуємо болти і пружини до них теж. Потрібно прикрутити. Ну, як прикрутити, причепити. Тепер задні, ну, передні гальма. Вчепили, кол можна чіпляти колеса. У нас вже тепер все буде нове, в замінене, всі в ходовій. Фух, я якось трішки навіть втомився вже розмовляти. Все, машина готова, ходова готова. Все нове. Правда, тут мені показує, що не вистачає до чого звичайних колес, але я встановив спортивні, щоб були. Вони, правда, нічим не відрізняються, але переходимо до мотору. Мотор теж в поганому стані. Його потрібно цілого розбирати. Він навіть не запускається, як ви чули. А витягнути не можу, потрібна майстерня другого рівня. Ну, жаль, да, на жаль. Викручуємо все, що можна, знімаємо. Виключимо ці всі болти. Так, щоб зняти це, знімаємо всі запчастини. Тут є і нові запчастини гарні, але я не хочу їх використовувати, як я вже раніше казав. Хай будуть краще нові, чим нові, ніж старі. Але інколи і старі можуть бути кращі. Все, день шостий завершився. Ну, чекаємо, неділя, сьомий день. І ми в неділю працюємо далі. Так могли би ганяти, але в нас, якби я не продав випадково ту машину. Так, знімаємо все тут, що можемо. Так, залишилася невелика частина двигуна. Зняти. Це знімаємо, так, це продаємо, це також, бо не закінчилось знову місце. Продаємо поки можна. Ми на цьому і тратимося, і заробляємо одразу і гроші.
Хоча й не багато, але все рівно ми заробляємо їх. Получаємо. Тому це можна сказати так, що ми не, майже не втратимося. Окрім того, що ми потратили на машину. Так, хочете придбати те? Так, я не зрозумів, що то це. Інструментів у мене немає. Так, знімаємо все інше з мотору. Знімаємо. Головка блока знята. Так, знімаємо далі. І що тут ще можна зняти? Тут поршні треба, потрібно поршні витягнути, зняти. З... Так, де вони тут? Ось знайшов. Знімаємо тепер це. Здається, поршньова. Ні, колінвал. Тепер знімаємо поршні, а тепер забираємо з блоку циліндра. Продаємо все. В цій грі вона непогана тим, що можна вивчити, як складається із чого машина. Типу мотор, це ось це все. Так, купуємо все нове. Повітряні фільтри, блоки, циліндри, головка блока і це ось таке все різне. Щоб скласти нам новий мотор потужний. І зараз так, купуємо вже, поки не закінчиться місце на складі. Або поки не купимо все. Ну, все місце на складі скінчилося. Так, шукаємо, що тут встановлюємо. По-перше, встановлюємо. Так, поршні, де у мене поршні? Поршні, я поршні не купив. Встановлюємо поршні. Далі встановлюємо, де там ходила? Колінвал або старт. Стартер, колінвал мені потрібно перестановити. Або головку циліндра. Встановлюємо колінвал. Тепер встановлюємо, ну, я не зрозумів. Так, що я виступник не хочу встановити, то під бак. Підом. Блін, трохи погано читати. Так, встановлюємо все, що можна. Так, це головка циліндра чи повітряний фільтр не можна ще. А тепер вже все встановилося. Так, встановлюємо далі. Що це? Блін, я трішки не встигаю читати, бо розказувати як. Я знімав його, спочатку знімав, а тоді починаю читати. Озвучку роблю. Да, так, що тут ще є? Угу. Так, прикручуємо все інше. Повітряний фільтр ще не можна. Так, купуємо, докуповуємо того, чого нам не вистачає. Стартер, ремінь Г М, кришка Г Р М і все вже купили. Водонасос є якийсь. Так, встановлюємо водонасос.
Напевно, для охолодження. Повітряний фільтр тепер можна встановити. Все, наша машина готова. І досвіду ми отримали всього лише двісті, але зате зробили собі новеньку машину. Можливо, зараз повиконуємо завдання, але не можу, бо в майстерні знаходиться інша машина. Тепер показую вам все машина, яка в мене є з самого початку. Це продаю, щоб воно мені не валялося на складі. Ну, тут забагато трішки є що продати, але ми з цього заробимо. Я майже не потратився на ремонт машини за рахунок того, що я це все продаю. І це непогано. У мене машина тепер не в фіолетовому кольорі, а в чорному. Вона мені подобається більше. Якби її можна було ще пофарбувати, якісь такі різні кольори. І це, це взагалі було б чудово. Але нам ще воно, напевно, недоступне, а буде на іншому рівні доступно. Тому, так, що це шукаю ходова, все є, мотор теж все є, купив. Мотор, так, двигун, як бачите, у мене двигун повністю готовий. Тут переднє колесо, ліве колесо, це зрозуміло, спортивні колеса. Тут також все готово. І зараз я, можливо, вам заведу мотор. Але ні. Так, потрібна майстерня другого рівня, тюнінг, це все фарбування. Що ж, зараз, напевно, ви хочете поліпшити свою майстерню? Так. Все. Зараз ну, у нас майстерня збільшилася. Бачите, стала більшою. Так, але це вже будемо розглядати в наступному відео. У цьому відео я займаюся ось цією машинкою своєю. Так, заходимо сюди. Що будемо робити? Гараж. Можливо, її можна сюди загнати. Чи ні? Зараз побачу, спробуємо. Так, що то є у нас сортувати, знайти. Ні. Сильно там не можна так. Що то ще є? Автодром. Давайте спробуємо поганяти. Гонка. Що ж, автомобіль, мотор. Так, пробуємо. Нам потрібно проїхати три кола. Тут час, найкращий, останній і швидкість. Що ж, їдемо. Я, напевно, зараз включу якусь музичку, щоб не говорити.
Ну все, це вже останній круг. І мене найкращий результат. Зараз побачимо, чи я перебіг. Все завершили. Я таки не помітив. За скільки, здається, за одну хвилину двадцять дві секунди. Кращий результат. Ну, це непогано. Неділя, день сім, як звичайно. Знову на автодром. Давайте drag racing спробуємо почати. Я ще ні разу тут не брав участі, тому стартуємо. Так, я трішки не розумію, що тут потрібно робити. Напевно, тільки все жати плюс. А це вже червоне. Чому? Ну, я швидше за нього їду. А чому він мене переганяє? Я не розумію трішки, як тут не розібрався, як тут його робити. Зараз, напевно, як розберуся, то скажу. У нас все-таки ще буде чотири гонки, це перша із чотирьох. Якесь дуже повільно їду. Я там їхав на тому автодромі сам, я їхав швидше. А тут, напевно, потрібно відпускати і знову нажимати. Я так зрозумів. Зараз спробуємо. Піддаємо газу. Так, дай газуємо, так, все відпускаємо, знову набираємо швидкість. Так, відпускаємо. Знову набираємо, і все рівно я не можу їх перегнати. Чому це так? Я їду сімдесят один, сімдесят три кілометри на годину, сімдесят п'ять, сімдесят, вісімдесят, і все рівно я не переміг. Як тут трішки погано розібратися з цим всім, як управляти. Так, починаємо. Я переганяю і знову. Ні, це, напевно, так, як я минулого разу потрібно їхати пробувати. Якщо не вийде, то я не знаю, я, напевно, вийду. Закінчувати цей відеоролик. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
От, м, Пишіть коментарі, чи сподобалась вам ця рубрика. Як бачите, ми в цій рубриці б- то зробили собі самі автомобіль, також прокачали майстерню. До нових зустрічей, всім пока-пока.